Уривки з життя, фото, історії, переписки та дзвінки. А ще малюнки, які присвячували воїнам кохані та митці з усієї країни. В Івано-Франківську просто неба відкрили виставку «Очі Маріуполя». На семи стендах світлини захисників Азовсталі, а ще історії та цитати, які окреслюють героїв.
Це такий, знаєте, легкий дотик до нерва, коли перечитуєш ті всі листування, спілкування їх. Саме ось і хотіли, щоб людьми було це побачено. Кожен зробить свій вже висновок, що відбувалося саме під час оборони Маріуполя. Хочеться зазначити, що такою головною, напевно, нашою метою цієї фотовиставки є популяризація мужності наших військовослужбовців. Це показати стійкість наших військових і також підтримати в інформаційному просторі тих полонених, які наразі перебувають, ті, які боронили Азовсталі, ті, які наразі перебувають в полоні.
Франківці та гості міста не проходять повз світлини захисників Маріуполя. На мить зупиняються та ще раз зазирають у очі героям. Не залишають байдужою ці історії й пані Наталію. Вона сама пережила ті події. Місяць була в окупації. Каже, ця виставка повертає її у той страшний час.
Эти бомбежки, в общем, это все это, самолеты, эти авиация, это вся это.
Ці бомбардування, літаки, авіація, день і ніч – все це було. Це жах, страшно.
День и ночь, это день и ночь все это было, это ужас страшно.
Ну, хлопці, молодці.
Ну, это, наверное, было не в их силах стоять, потому что усиленно шло наступление, со всех сторон было наступление, с моря, Новоазовска было, и с Мелитополя.
Азовці вони тримали, вони намагались наше місто втримати. Але це, мабуть, було їм не під силу, тому що Росія йшла у наступ з усіх сторін, з моря, з Новоазовська, з Мелітополя. Місто було в оточенні.
Ну, город был в окружении, да.
Ми не могли звідти виїхати. Нас не випускали, нас обстрілювали.
Мы, люди, мы не могли оттуда же выехать. Нас не выпускали оттуда, нас обстреливали.
Мешканка Івано-Франківська Антоніна Зузяк теж зупинилась перед стендами. Дівчина впевнена, про захисників Маріуполя нині треба говорити ще більше.
Зараз вона потрібна, тому що про героїв починають забувати про тих, хто в полоні, яких треба повертати. Думаю, вона потрібна.
Заступник голови Івано-Франківської громади Віталій Федорів каже, спільнота маріупольців-переселенців чи не найбільша у громаді і налічує близько 3000 осіб.
Сьогодні дуже важливо пам'ятати про їхній подвиг, пам'ятати про те, що, на жаль, залишаються хлопці в російському полоні, тому потрібно наголошувати на тому, щоб все-таки міжнародне суспільство вимагало повернення цих хлопців назад в Україну.
В Івано-Франківську виставка експонуватиметься до кінця жовтня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».